Яка ситуація навколо системи «Дзвін»? Скільки БТР-4 замовило Міноборони? Що може гвинтівка «Нічний хижак»? Як глибше пізнати війну на Донбасі? Скільки БПЛА для субмарин купує США? Та де згорів російський полігон?
Міністерство оборони відсудило земельну ділянку на одеському ринку «Сьомий кілометр». Робота щодо відновлення порушення майнових прав триває. Тим часом держконцерн «Укроборонпром» завершив інвентаризацію своїх земель, площа яких становить 7,5 тисяч гектарів. Чверті з них окуповані Росією. Так починаємо блок ОПК України за тиждень, що минув.
Уряд України схвалив розроблений в Міноборони проєкт постанови для імплементації закону про оборонні закупівлі. Документ передбачає введення до складу міжвідомчої комісії представників державних замовників та зацікавлені органи центральної виконавчої влади. Також затверджено положення про її роботу. Окрім цього, ухвалення постанови дозволить впорядкувати та уніфікувати механізм закупівлі товарів, робіт і послуг оборонного призначення у єдиного виконавця. З метою зниження корупційних ризиків та обґрунтованого вибору виконавця передбачені певні обмеження. Прикордонний наряд ДПС України в Сумській області зафіксував порушення повітряного простору російським гелікоптером Мі-8. Подія сталася 16 березня о 14:05. Російська пташка пролетіла вглиб території України 50 метрів на висоті 100 метрів. Держприкордонслужба вже надіслала російській стороні листа з вимогою повідомити про обставини порушення повітряного простору України російським вертольотом. Нагадаємо, з таких епізодів починалася анексія Криму та агресія на Донбасі. Держпідприємства «Південмаш» та ДП «Антонов» уклали контракт на виготовлення складових літака Ан-178. Мова про 13 стійок передньої та основної опори шасі судна. Вартість угоди становить понад 170 мільйонів гривень згідно з інформацією, викладеною на сайті Держзакупівель «Прозоро». До речі, «Південмаш» придбав 75 тонн російської сталі на суму 146 мільйонів 730 тисяч гривень. Угода з терміном дії до кінця 2025 року передбачає використання металу для виготовлення першого ступеня ракетоносія «Антарес». ВМС України отримали дослідний комплект ракетного комплексу 360 МЦ «Нептун». Новий зразок вручили 65-му окремому береговому ракетному дивізіону. Загалом у війська надійшли командний пункт РКП-360, самохідна пускова установка УСПУ-360, транспортно-заряджальна машина ТЗМ-360, транспортна машина ТМ-360, а також макети ракет. Очікується, що штатна техніка поповнить дивізіон у 2022 році, а до його складу увійде командний пункт, три стартові батареї, технічна батарея та підрозділи забезпечення.
Львівський бронетанковий завод 16 березня передав Міноборони партію модернізованих Т-64 та Т-72. Покращені зразки отримали сучасні системи зв'язку та управління вогнем, прилади денного та нічного бачення, камери заднього виду, системи постановки димових гранат і динамічний захист від кумулятивних снарядів. Тим часом від Харківського бронетанкового заводу армійці отримали 9 модернізованих танків Т-64БВ. До речі, держконцерн «Укроборонпром» підписав контракт з Міністерством оборони України на постачання 75 бронетранспортерів БТР-4. Міністерство оборони України оприлюднило список компаній, які розроблятимуть новий легковий автомобіль підвищеної прохідності навзамін УАЗа в армії. Це проект «Інжиниринг», Віді Юнікомерс, Українська бронетехніка, Синергія, Укравтобудпром та Міжнародний аналітичний центр права НГО МАЦП. Установча нарада щодо початку дослідно-конструкторської роботи відбулася цього четверга. За словами заступника міністра Олександра Миронюка, до 1 липня учасники мають виконати необхідний перелік умов. На заводі «Маяк» розпочали гарантійний ремонт мінометів М120-15 «Молот». Їх дослідна партія вперше за 7 років експлуатації у війську прибула на ремонт. Цей тип міномета має калібр 120 мм та призначений для знищення живої сили супротивника, техніки, а також для руйнування фортифікаційних споруд. Може працювати на відстані від 480 до 7100 метрів зі швидкістю 10-15 пострілів за хвилину. Додамо, що завод «Маяк» продемонстрував випробування снайперської гвинтівки «Нічний хижак» калібру 14,5 мм, яка має прицільну дальність пострілу 4000 метрів. Дослідно-конструкторську роботу для управління військами «Дзвін АЕС» за рішенням міністра оборони Андрія Тарана перестали фінансувати. Проблеми з розробкою, над якою працювали 4 роки, виявив аудит. Зокрема, без фінансових обмежень на реалізацію цієї роботи її вартість зросла з 218 мільйонів гривень до майже 625. Розробка «Дзвін АЕС» передбачала створення складової єдиної автоматизованої системи управління Збройними силами України. Готова до друку книга про саморобні броньовики АТО і ООС, що отримала назву «Народні панцерники». За останні 4 роки її автор, військовий журналіст Сергій Камінський, провів понад 120 інтерв'ю з волонтерами, механіками та воїнами Донбасу. Результатом стане повнокольорове військово-історичне видання на 224 сторінки. Розповіді на реальних фактах і свідченнях про більш ніж 70 унікальних шушпанцерів супроводжуються десятками QR-кодів на відео та сотнями фотографій тих машин. За анонсами передпродажу і презентацій слідкуйте на Фейсбуці книги «Народні панцерники».
Війна триває, про неї необхідно регулярно нагадувати. Такими острівцями пам'яті є музеї, до яких вже 7 років стікаються безцінні експонати з Донбасу. Столичний меморіальний комплекс нараховує вже понад 10 тисяч предметів з антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Днями там побувала наша журналістка Анна Новіцька.
Зазвичай екскурсії тут починаються із виставки під назвою «Вільні». Вона представлена 14 історіями заручників Кремля. Першим до проекту долучився Роман Сущенко. Він передав тюремний одяг, взуття та кореспонденцію, написану у неволі. Саме він став ідейним натхненником і куратором виставки.
Важливим елементом для в'язнів було листування, і тому художник наш запропонував зробити ось такі артерії, ніби червоні нитки, червоні артерії. І це вони зв'язують в'язнів, які перебувають у неволі, з тим, хто їх чекає на волі. Тому ось по стінах порозкидали їхні тюремні речі, їхні сумки, в яких були кореспонденція привозила, речі, які були при них. А всередині ось те, що повертало до волі, до свободи.
Танкіста Богдана Пантюшенка взяли у полон під час боїв біля селища Спартак поблизу Донецького аеропорту в січні 2015-го. Військовослужбовець із позивним «Броня» був мобілізований у першу окрему танкову бригаду в перший рік агресії Росії. Вороги підбили його танк, а екіпаж потрапив у полон. Зазвичай зв'язок із такими полоненими гірший, ніж з тими, кого тримають у самій Росії. Про багатьох роками не надходить жодної звістки. Для того, щоб хоч якось зв'язатись з Богданом, його батько через бойовиків передав збірник «Основи археології трипільської культури» під прізвищем Кулаков.
Але 77, 8, 9 сторінка. Чому присвячені листуванню? Він пише, ми знаємо, де ти, ми знаємо, що з тобою, ми за тебе хвилюємося, описує політичну ситуацію в Україні, і ось наскільки можна вдрукував цей текст. І так, цю книгу передали. Звичайно, там охорона ДНР її не листала, не читала, мабуть, їм не до того, тим більше українською мовою. А Богдан отримав про себе звістку. Ось такий цікавий був спосіб листування.
У сусідній залі експозиція присвячена російсько-українському протистоянню «Український схід», створена ще на початку 2014 року. Вона виникла на базі попередніх виставок, а саме «На чужих війнах» та «Родинна пам'ять», які розповідали про пережиті українцями війни, як світові, так і локальні.
Почали працювати над виставкою, монтувати. Ми розуміємо, що внуки і правнуки учасників Другої світової війни, воїнів УПА, партизанів, так вони зараз, ось, вони воюють на сході України. І тобто ось продовжується ця лінія, і потрібно про це далі так розповідати. А ми хотіли затронути теми, ті, які, ще раз нагадую, про життя людей в окупації, у сірій зоні, і тому нам довелося поїхати відрядження у зону ООС. Ми провели там тиждень, побували на лінії розмежування.
Неабиякий внесок у розвиток виставкового проекту зробили пошуковці з гуманітарної місії «Евакуація 200». Вони знаходили та доправляли рідним тіла військовослужбовців Збройних сил, представників інших військових формувань та правоохоронних органів, які загинули під час бойових дій на сході України, зокрема і на окупованій території. Ініціатива починалася як гуманітарна місія «Чорний тюльпан», яку виконували представники Всеукраїнської громадської організації «Союз Народна пам'ять».
Вони мали значний досвід у подібних місіях і займались пошуком останків полеглих на полі бою у часи світових війн. А з 3 вересня 2014 року проект почав функціонувати під загальною координацією управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України.
Хлопці з «Чорного тюльпану» робили велику роботу, і ви бачите ось цей щоденник, де вони записували знайдені рештки. Номер 64 в кузові ЗІЛ, штик з рештками там штик ножа і автомата, те, що поруч, те, що поруч, труп повністю обгорівший, де знайдено. Ось завдяки ось цим записам, коротким, таким фрагментарним, що тоді збереглися, продовжується по цей час робота, продовжується повернення до імені.
З вересня 2014 року по липень 2015 у рамках проекту з окупованих територій Донецької та Луганської областей пошукові групи вивезли понад 700 тіл загиблих. З них третину було знайдено на полях боїв. Більшість тіл евакуювали з моргів окупованих територій.
Я никогда не забуду.
Я ніколи не забуду слова дружини одного підполковника, якого ми знайшли, чи офіцера, не згадаю, коли вона сказала: «Зрозумійте, я ходжу до церкви і не знаю, куди свічку ставити, за здрав'я чи за упокій». Оце найстрашніше. І ми змогли багатьом з цим допомогти.
Руслану Дейнеко було 20 років, коли він вступив до лав 92-ї окремої механізованої бригади та був членом екіпажу САУ в АТО. На підході до Іловайська машину Руслана влучив смертоносний снаряд. Зв'язок із ним обірвався 28 серпня 2014 року. Останніми словами бійця до матері були «Нас обстрілюють, мені дуже страшно». Протягом 2 років його маму тероризували шахраї, які стверджували, що син у них в полоні. Але, як виявилось, його останки були поховані на Кушугумському кладовищі під Запоріжжям. На могилі була табличка «Невідомий солдат».
Пошуковці із гуманітарної місії «Чорний тюльпан» у вересні починають збирати останки загиблих. То вони побачили, що? Побачили танк розбитий, побачили останки. Ось, власне, це такі були останки, це така була стопа. Вони зібрали цю стопу для того, хоч що-небудь, щоб збереглося. І розпочалися довгі пошуки. Пошуки встановити, кому вона належить. Тобто Руслан повертався сюди додому, до визнання більше 5 років. Він був перепохований у березні 19-го року.
Російські загарбники забрали чимало життів українських воїнів. Пам'ять про них зберігається в стінах музею, який, на жаль, і далі поповнюється новими історіями та експонатами. Докази причетності збройних формувань Російської Федерації до війни на Сході також до уваги відвідувачів музею. На експозиції позаду представлені міни, знайдені на Донбасі. Серед них можна побачити і протипіхотні, яких немає на озброєнні української армії. До того ж, перед меморіальним комплексом Міністерством оборони України та СБУ було представлено озброєння, вилучено у терористів під час бойових дій в східних регіонах країни, а також матеріали про фінансування та військову підготовку Російською Федерацією терористів для участі в бойових діях під час російської збройної агресії 2014 року.
В Європі розпочали наймасштабніші військові навчання за останні десятиліття під назвою Defender Europe. Загалом залучено 28 тисяч військовослужбовців та сотні одиниць техніки з 27 країн. Defender Europe 2021 сплановані у кілька етапів, таких як повітряно-десантна операція, стрільби і спільні операції з матеріально-технічного забезпечення на суходолі. Зазначимо, що торік навчання Defender Europe мали стати наймасштабнішими за останні 25 років, але були скорочені через пандемію. Московській області на полігоні Алабіно згорів польовий табір російської армії. Полігон розташований в Одинцовському районі. На його території, зокрема, відбувається найвідоміша виставка країни-агресора «Армія», а також танковий біатлон і тренування до парадів у Москві. Нагадаємо, 28 січня в російському місті Перм палав пороховий завод. Пожежа сталася близько 8 години ранку за місцевим часом та охопила 50 метрів квадратних. Всього від займання постраждали 3 людини, які були госпіталізовані в опіковий центр. Міністерство оборони Ізраїлю оголосило про завершення приймальних випробувань розумних артилерійських мін Iron Sting. Відповідно до характеристик, снаряд калібру 120 мм може уражати цілі на відстані від 1 до 12 км. Наведення здійснюється за допомогою лазера з можливим відхиленням від точки менш ніж на метр, або за GPS-координатами, де відхилення становить до 10 метрів. Варто додати, що компанія Elbit System показала нову мінометну систему торік в січні. Іспанська компанія представила легке тактичне вантажне авто для ССО «Вамтак СК». Нова машина від виробника Уровеса базується на тактичному автомобілі з колісною формулою 4х4. Кабіна вантажівки має протимінний захист та вміщує екіпаж з 3 осіб. У кузові може розташуватися особливий склад або вантажі. «Вамтак СК» оснащується дизельними двигунами потужністю від 188 до 218 кінських сил та має шестиступеневу автоматичну коробку передач фірми «Елісон». Маса тактичної новинки до 10 тонн, з якого корисний вантаж до 4,5. До речі, Росія передала бойовикам на Донбасі позашляховиків УАЗ «Патріот Пікап». Туреччина почала виготовляти новий вітчизняний БТР «Парс із Дзи», розроблений компанією FNSS. Нові бронетранспортери мають дві модифікації – 6х6 та 8х8. Турецький двигун виробництва компанії «Томосан» має потужність 450 кінських сил. Загалом у планах виготовляти 5 різних модифікацій. На першому етапі з конвеєра зійде 100 одиниць для Збройних сил та жандармерії Туреччини. Командування морських сил ВМС США на федеральному сайті держзакупівель подало контрактний запит на придбання в американської компанії AeroVironment партії 120 малих БПЛА Balquin 10C. Цей тип безпілотників призначений для запуску субмарин. Дрон має вагу близько 2 кг, розмах крил 69 см та може літати не менше години. Апарат обладнаний відеокамерою і транслює зображення на човен, що перебуває на перископній глибині, реалізуючи концепцію летючого перископа. Очікується, що контракт підпишуть в травні 2021 року.
Склад ВМС Італії поповнив новий корабель забезпечення A5335 «Вулкано», який позначається як Logistic Support Ship. Будівництво судна відбувалося в рамках закону про флот на верфі італійського суднобудівного об'єднання «Фінкантієрі». «Вулкано» та другий запланований до будівництва однотипний корабель покликані замінити в складі ВМС Італії застарілі кораблі комплексного постачання «Стробомолі» і «Везувіо». Корабель має водотонажність 27 200 тонн, довжину 193 і екіпаж до 193 осіб. «Вулкано» оснащено двигуном потужністю 16 тисяч кінських сил, що забезпечує дальність ходу до 7 тисяч миль. Іран оприлюднив підсумковий звіт про причини аварії українського пасажирського літака. У ньому вказано, що винним за збиття українського Боїнг 737 авіакомпанії МАУ визнали оператора ЗРК «Тор». Також зазначається, що літак було ідентифіковано як ворожу ціль унаслідок помилки військовослужбовця ППО під Тегераном. В результаті було випущено дві ракети. Нагадаємо, у катастрофі загинули всі 176 пасажирів, які перебували на борту українського повітряного судна.
Наступного разу дізнаєтесь про вітчизняний камуфляж «Хижак». А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі, Ютубі Військового телебачення та каналі Рада. Дякуємо, що ви з нами.